На Львівщині та ще 19 областях викрили схему для уникнення служби та мобілізації. За новими фактами ухилення від військової служби підозри отримали 110 фігурантів в межах спецоперації «Опікун». Про це повідомляє Національна поліція. Зокрема, йдеться про використання фальсифікованих медичних довідок та документів про нібито необхідність догляду за родичами з інвалідністю. Саме ці документи фігуранти подавали до відповідних органів для отримання відстрочок від мобілізації або довгострокового припинення військової служби. У деяких випадках перевірки показали, що особи, за якими нібито мали здійснювати догляд, фігуранти фактично не мали встановленої інвалідності або не потребували постійного нагляду. В інших епізодах медичні документи містили недостовірні відомості про стан здоров'я чоловіків призовного віку. Правоохоронці також встановили випадки, коли військовослужбовці за допомогою фіктивних довідок не лише припиняли проходження служби, а й незаконно отримували передбачені законодавством виплати. До нашого ефіру доєднується юрист і волонтер Юрій Танасійчук. Пане Юрію, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Поясню нашим глядачам, ви зараз на своєму екрані мали можливість бачити фотографії, які офіційно дала Національна поліція, як це все відбувалося, зокрема обшуки та вручення підозри. Пане Юрію, якщо ми говоримо про те, що ця спецоперація відбувалася в наших 20 областях, ми можемо говорити, що по всій Україні, наскільки це масштабно, про що це свідчить, такі схеми?
Це масштабно. Насамперед для мене це свідчить, що ми почали об'єктивно жити в реальності. Тобто ті заходи, які би мали застосувати правоохоронні органи ще в 22-му році, так чи інакше, почали відбуватись вже коли геть критична ситуація з процесом мобілізації в Україні, коли умовно мільйонерами стали десятки осіб, які очолювали МСЕК або якісь інші, не тільки медичні професії і посадові особи в сфері медицини, але це стосується великої кількості осіб. І ТЦК, про що вже не раз було сказано, і це окрема сфера. Тому я сподіваюся, що правоохоронні органи до такої масштабної операції підійдуть з правильними мотивами встановлення справедливості. Це єдиний правильний мотив. І це не буде заради якихось публічних комунікацій, а буде фактично зроблено всі кроки для того, щоб зупинити ці корупційні діяння, які на сьогоднішній день дозволяли от такі речі, про які ви озвучили, тобто уникати служби армії, незаконно призупиняти проходження служби війську, ну і так далі.
Але, пане Юрію, наскільки ці схеми – це окремі випадки, чи це системна проблема по всій Україні?
Це точно системно, і воно було
І тут, пане Юрію, у мене ще одне уточнення стосовно зібрання доказової бази.
так,
Це ж треба покарати не просто того, хто користувався такими документами, хто робив ці собі фіктивні довідки, аби доглядати, але і просто, якщо називається, розмотати клубок, наскільки складно знайти доказову базу.
очевидно, і підозри мали би отримати, ну, десятки, якщо сотні осіб, це не десятки, сотні осіб мали би отримати підозри. Якщо підозри отримають виконавці, а не отримають замовники або покровителі, ну, то це буде для нас індикатором того, наскільки якісно ці оперативні заходи були реалізовані або сплановані, або підготовлені саме в цій частині.
А як ви бачите, якщо говорити про законодавство, чи існують так звані лазівки в законі, які дозволяли або полегшували створення таких схем? Що потрібно доопрацювати? Чи це просто йдеться про те, що всі мають виконувати свої посадові обов'язки чесно?
Потрібно тільки якісно застосувати Кримінальний кодекс. Немає там, ну, скажімо, всі ці види діянь точно визначені в Кримінальному кодексі і мають правову кваліфікацію з відповідними строками, як в одиночних випадках, так і в системній роботі і отримання незаконної вигоди, спонукання, так і група осіб. То все це є питання тільки до кожного застосувати, надати правову оцінку, провести відповідні слідчі дії, зібрати адекватну доказову базу і передати ці всі документи в суд для встановлення остаточної крапки в цьому процесі. Це велика робота, об'ємна. Вона має бути ювелірно і скрупульозно виконана представниками правоохоронних органів, зокрема. І я все-таки сподіваюся, що, можливо, воно не ідеально вийде, але частина осіб, які цинічно отримували десятками тисяч доларів хабарів, живучи в паралельній реальності в Україні, коли Я періодично бачу дітей, які все ще чекають на тата, якого вже не буде, які жили в цій паралельній реальності і творили ці речі, беземоційно отримають покарання відповідно до чинних норм Кримінального кодексу України.
110 осіб отримали підозри в 20 областях нашої держави. Ну це крапля в морі виглядає.
Я сподіваюся, що це тільки перший етап. Я сподіваюся, що це тільки перший етап. Ну, ви ж розумієте, що, наприклад, візьмемо одну окремо взяту область, і де ці речі відбувались конвейером, то це не залучено було, ну, не 10 осіб, а більше. Це точно є з великою імовірністю взаємодія, скажімо, цих медиків з військово-лікарськими комісіями, взаємодія цих медиків з територіальними центрами комплектування. Велика імовірність, я не стверджую, стверджувати залишимо можливість правоохоронним органам. Але ми всі живемо в цьому суспільстві, ми чуємо багато розмов, що і як де відбувається. А сподіваюся, що правоохоронці, які теж живуть в цьому суспільстві і теж чують не один десяток розмов, відповідним чином в межах Кримінально-процесуального кодексу задокументували, зібрали докази і готові до того, щоб притягнути до відповідальності осіб, які вчинили злочин.
Пане Юрію, але тут, якщо я не помиляюся, для того, щоб отримати відстрочку по догляду за людиною з інвалідністю або людиною, яка потребує супроводу, потрібно свідчення сусідів. Чи це окрема історія? Значить, хтось це теж покривав і до цього долучався, якщо це не чесно.
Ну, насправді там свідчення сусідів або, наприклад, там довідка з об'єднання співвласників будинку. Це додаткові документи, вони не є основоположними чи визначальними. Головним документом будь-якій з цих історій є висновки медика, які стосуються або особи, яка там підлягає мобілізації, або особи, яка підлягає мобілізації, але звертається з проханням отримання відстрочки в зв'язку з тим, що іншій особі, близькій їй, відповідно до закону, необхідна стороння допомога, і на це є висновок медиків. Дотепер, до сьогоднішнього дня, і до нас, як до юристів, звертались періодично, не скажу, що кожного місяця, але точно раз в квартал кілька звернень таких ми мали, що особи не можуть Ну, там, наприклад, набути другу групу інвалідності або третю, яка очевидною є, тільки через те, що в країні військовий стан, і їм знаходять 300 причин, щоб цю інвалідність не давати. В той же час, користуючись якимись матеріальними преференціями, інші особи це отримали. Тобто це ж не відбулося на початку широкомасштабного вторгнення. Ця схема працювала ну, якби роками, там, і ще до 2014 року, до початку війни. Це просто така класика корупційна, яка жила і живе паразитом в нашій країні.
Ну і тут, знаєте, очевидно, що питання, чи працює система превентивно, що такі схеми не виникали, знімається само собою, тому що від встановлення незалежності всі успішно знали, як працюють ці так звані МСЕКи і як в Україні отримується інвалідність.
Правоохоронні органи в певній мірі залучені також як співучасники цього процесу. Ми не будемо, ну, не можемо на сьогодні стверджувати конкретно по цій операції, в яких областях, але хочу нагадати всім нам і нашим глядачам про ситуацію у Хмельницькій області, коли більшість прокурорів отримали інвалідність при цій голові МСЕК, яка стала доларовим мільйонером. Тобто, ну, це очевидно, що правоохоронні органи також десяток років про це знали, в багатьох моментах були співучасниками в розумінні того ж, якщо навіть не брали активної участі, то пасивно закривали очі, скажімо так, в лапках, на всі ті дії протиправні, злочинні, які відбуваються. Очевидно, що у нас правоохоронна система, коли потрібно, показує рівень реагування, високий професійний рівень. І чому цього реагування, наприклад, не відбувалось впродовж десятка років? Ну, як на мене, відповідь напрошується тільки одна, тому що був інтерес в системи для того, щоб відбувалася інша система. Приблизно так. І, як на мене, це очевидні речі, просто давайте їх озвучувати і назвати все своїми іменами.
А як ви вважаєте, якщо говорити за час повномасштабного вторгнення, ми вже наближаємося до ще одної роковини, за ці всі 4 роки, чому саме зараз почали перевіряти цю схему уникнення від служби в армії?
Мені складно відповісти на це запитання. Не знаю, з яких міркувань це відбувається саме зараз.
Тут ще одне з вами треба обговорити, тому що кількість заброньованих від мобілізації працівників зросла за рік на 300 тисяч. Про це повідомив міністр економіки, довкілля та сільського господарства Соболєв. Він розповів, що бронювання впливає на мобілізацію, тому важливо тримати баланс. І зараз, на його думку, цього балансу дотримано. У нас було десь 1 мільйон заброньованих людей, зараз 1 мільйон 300 тисяч, сказав міністр. Ми ж пам'ятаємо, що військовослужбовці не раз говорили про те, що треба переглядати критерії бронювання. Зеленський, президент, головнокомандувач, теж звертав увагу, що у нас велика кількість заброньованих. Пане Юрію, але якщо ми говорити так, за 300 тисяч зростає кількість заброньованих, це в нас змінилося якимось чином законодавство, на вашу думку? Чи що сталося, що у нас кількість людей, які мають офіційну відстрочку від служби в армії, збільшується? Хоча ми бачимо повідомлення з фронту, що людей не хватає, не вистачає.
Законодавство не змінилось аж настільки, ну, скажімо, суттєво, що могло суттєво змінити систему бронювання. Тобто вносили щоквартально певні зміни, додавались якісь критерії, додаткові вимоги для того, щоб отримати наступне бронювання. Дещо коригувалося. Ми за цим, ну, насамперед, як юристи, активно спостерігали для того, щоб бізнесу надати фахові консультації тоді, коли вони звертаються за цим. Але скажу так, не готовий оцінювати, чи це аж на 300 тисяч, виглядає доволі багато. Але, наприклад, процес зростання кількості мобілізованих, як на мене, в певній мірі, він є природній, тому що зростає кількість підприємств, які працюють на оборонний комплекс. Нові виробники там наземних БПЛА, наземних дронів і із класичних БПЛА також з'являються. І це також певна кількість, там 10-20 осіб, які одразу потребують бронювання, бо вони є ефективними саме як інженери по створенню засобів для утилізації сволоти ворога нашого. Тому, ну, якби цей природній процес, я думаю, жодного з нас, ну, там додаткових питань виникати не буде. Але очевидно, що в цій сфері, якщо ввечері пройтись великими містами і побачити кількість абсолютно безтурботних людей віком 25-40 років в нічних закладах, очевидно, що більш можна спостерігати велику категорію цих осіб, які мають бронювання, але абсолютно не залучені в процеси, які допомагають обороноздатності держави або є реальними об'єктами критичної інфраструктури і відповідними підприємствами. Тут потребує перегляду, але такої тихої монотонної роботи для того, щоб там, де ця критичність є роздутою і штати є роздутою, привести, впорядкувати до адекватних норм. Ми не можемо всіх відправити на фронт 100%, тому що якщо розвалена логістика, сипеться будь-яка фронтова лінія. Це такі ази війни, про які постійно говорять військовослужбовці, і на це теж слід зважати.
Але, пане Юрію, ви кажете, що має бути тиха монотонна робота стосовно перегляду. На вашу думку, все-таки будуть переглядати критерії бронювання? І якщо пам'ятати заяву Зеленського минулого року, що в нас не може бути така кількість заброньованих.
Я закликаю уряд переглянути і, більше того, ліквідувати частину комісій, які гальмують процес бронювання. Скажу так, кілька тижнів тому, ну приблизно 3 тижні тому, у мене була розмова з одним з виробників певної продукції для оборони України, які вже 3 місяці очікують позитивного рішення по їхній заявці для того, щоб забронювати там 8 працівників. Вони отримали грант від держави на створення цих засобів для знищення ворога. Вони вже давно є учасником системи Brave One, і от 3 місяці вони не можуть отримати цього бронювання. Система бронювання на сьогодні працює не ідеально, там є кілька етапів оцього телефонного права чи ручного режиму, це треба ліквідовувати. Тому, і мені здається, якщо це ліквідується, питання великої кількості бронювання зникне само собою, а залишиться поле для тих підприємств, які роблять дуже необхідну продукцію для сил оборони, для того, щоб добирати людей на бронювання, бо вони ефективні саме в роботі на цьому підприємстві. Маємо просто розплющити очі і ну, якби реально дивитись на об'єктивно на картину. Ми не можемо дозволити собі стверджувати, що бронювання – це вкрай погано, або бронювання – це єдиний там вихід позитивний. Маємо брати реалістично усередину, що певна кількість осіб справді надзвичайно ефективні, коли працюють на певних підприємствах в тилу для Сил оборони України.
І це так буде є на кожній війні. От інша справа, що суспільство бачить багато інших чоловіків, які отримали це бронювання, які доволі часто похабно себе поводять в публічних місцях, і це дратує суспільство. І тут потрібна робота правоохоронних органів, теж публічна щодо таких проявів.
Пане Юрію, дякую вам за вашу позицію, за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був юрист і волонтер Юрій Танасійчук. Говорили про спецоперацію «Опікун», за якою видано підозри 110 фігурантам у 23 областях України, які уникали служби у війську, а також говорили про те, що в Україні збільшилася кількість заброньованих. Пане Юрію, дякую вам, бережіть себе, спокійного вечора.